Я сидів в кафешці зі знайомим і з його батьком, по-моєму. І тут, ну, типу, тривога повітряна. І просто виїжджає цей ППО, да.
Пікапчик.
І стоїть, там чуваки стоять, ну, заряжені зараз, фігачать з прожекторами. Я такий дивлюся, тут нічого собі, коротше. А він такий, та ну що, це стандарт вже. <laughs> Я такий, о, ну нормально, люди адаптувалися. Ну, але, типу, саме складне було прийняти те, що люди не розуміють, що вже третій рік, вже четвертий рік іде війна, повномасштабна війна. Це, ну, не та війна, яка була з 14 по 22 рік, що, типу, ну, вони з 14-го закріпилися на одній території, 22-го.
Да, ну комфортно АТО в певних географічних межах.
А тут, типу, йде постійне захоплення наших територій, йде постійно вбивство, геноцид українців, окрім тих всіх шахедів і ракет, які летять на Україну, постійно, ну, типу, обстріл прифронтових міст. Ну, типу, просто лінія.
Каби, вся ця, да.
Вмирають сотні людей в день.